Запускаємо такий акумулятор і такий інвертор. Будемо підключати бойлера. Бойлер вісімдесят літрів. Е, так, нажимаємо на кнопку. Запустився інверт, е, акумулятор через Б М С. А також бойлер включився. Ось від бойлера провод. Все працює. Ось такий акумулятор витягує бойлера. Приблизно півтора кіловати. Скільки у нас тут показує? один триста тридцять три ватт. Ось в наявності зараз на даний момент такий акумулятор. Кого кому потрібно, можемо продати самі комірки, <clears throat> можемо продати з Б М С-кою. І також можемо продати ось такий інвертор, кого цікавить. А також ваттметр такий. Вимірює, яка напруга, ампераж, вимірює все. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть на Viber для замовлення. Витягує, бойлера витягує і гріє бойлера. один і три кіловата, тисяча триста двадцять вісім ватт. Якщо цікавить, дзвоніть. Акумулятор потужний, реально потужний. триста шістдесят ампер часов. Зараз покажу. триста шістдесят ампер часов, дванадцять вольт. Б М С на двісті ампер. Б М С двісті ампер. Є в наявності на даний момент, але думаю, що продасться дуже швидко такий акумулятор. Далі інвертор. Ваттметр, кого цікавить, звертайтесь на Viber. Саме краще пишіть.